Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш крестовий похід проти босів безумної вежі за Хоумлендера нульового злиття. По талантам там так само крити, мітка смерті, економія другого спецприйому, спорядження те ж саме. Вирішив поки нічого не міняти. Із хлопців так і залишив бронзових йому. Ну, чисто для масовки. Що ж, поїхали. Тут уже дядько такий суворий проти нас. На жаль, цей раз нам не пощастило. Бачите, модифікатор набору сили не на Хоумлендері, а на Монасі був. Ну, на нас переключилось добре. Так, ну що ж, тоді ми можемо провести другий спецприйом. Угу. Вже здоров'я трохи не вистачило. Добре, чи зможуть ці хлопці щось зробити? <laughs> Так. Ну, і легенда Mortal Kombat вийшла в бій. <laughs> Не встиг заюзати спецприйом. Да, вже так. На тоненького, я б сказав. <laughs> Важкувато. Треба буде придумати, як трошки підсилити Хоумлендера для наступного поєдинку. Що ж, дякую за увагу, але ми все одно пройшли поки що. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.